Вийшовши з окупації, перше, що ми бачили, це наші руйнування. Це просто була розруха. Хто втратив свій будинок, він просто проводив весь там свій час і просто плакав. І я зрозуміла те, що треба прибиратися. От з прибирання все і почалося.
Як планувати майбутнє в Україні, коли війна продовжується? Як об'єднати місцевих активістів, владу та бізнес і вибудувати стратегію відновлення громади вже сьогодні, але з урахуванням ризиків і проблем, спричинених наслідками бойових дій? Сили відновлення – це проєкт спостереження і проєкт допомога громадам, які думають про своє завтра. Ми обрали 4 громади з Харківської, Сумської, Чернігівської та Запорізької областей і співпрацювали з ними протягом півроку. Проаналізували вже напрацьоване і запропонували спільно поміркувати над стратегією розвитку і разом відслідкували зрушення, які відбулись. З 4 громад-учасниць програми «Сили відновлення» руйнування Іванівської громади Чернігівської області вразили нас найбільше. Як і сила духу місцевих людей, які цеглина за цеглиною, день за днем продовжують відбудовувати зруйноване. Кожен з них розуміє, що життя вже ніколи не буде таким, як до 24 лютого 2022 року. І що саме зараз і саме вони мають проєктувати своє майбутнє, попри те, що війна триває, а рани, нанесені нею, це покоління навряд чи зможе загоїти.
Переді мною зараз журнал Time. Чесно кажучи, мені хотілося б, щоб його зовсім не було. На обкладинці цього журналу обличчя цієї війни. Це саме моя громада, це село Ягідне, де всіх мешканців села зігнали у підвал місцевої школи рашистські кати і тримали майже місяць.
І ми ось на цьому місці обоснувалися. І так 27 днів на цих стільцях ми просиділи. Ноги нікуди було ставити, щоб кудись далі розміститися, одну людину пів метра попадало. Сама менша дитина була, якій було 1,5 місяця.
Нестача їжі, повітря призвела до того, що люди почали в підвалі в цьому навіть помирати. Дійсно, мертві були поряд із живими.
10 людей, які померли в цьому підвалі. Писали, якого числа, і пофамільно писали людину, яка помирала. 30 числа почались масивно вже обстріли. І вони почали техніку свою виводити звідси, грохотало, чудно було. А потім почали, тишина настала. Відкрили двері з підвалу. Коли ми вийшли на подвір'я туди, ми побачили, що там очки немає, ні їхніх військ немає вже, рашистів тих не було, техніки не було. Ми зрозуміли, що вони звідси відійшли. А 31 числа вже зайшли сюди наші.
Ми розбили село на кутки і провели перепис населення. А потім тільки 1 квітня вже я доставила першу гуманітарку із сусідньої громади, з Куликівської.
Ми всі вирішили, що треба ділити на людину, не на двір. Перше ділили по 150 грам борошна. А олія перший раз було 100 грам на людину. На людину. Так, носили стаканчиками, баночками, бутилочками, міряли, роздавали.
Іванівська громада вийшла з окупації катастрофічно понівеченою. Із 4000 будинків зруйнованими або пошкодженими були більше половини.
Левова доля відбудови саме була завдяки міжнародним організаціям. Завдяки їм ми змогли відремонтувати і побудувати все те, що можна зараз спостерігати в громаді.
Мы попали под программу Латвии, надаем материалы, Латвія надає, і будете відбудовувати вже самі, своїми силами.
Ми потрапили під програму Латвії. Вони надавали матеріали, а відбудовували вже самі, власними силами.
Ну, ми согласились, от повністю роблять мої хлопці самі.
Ми погодились, повністю роблять мої хлопці самі. Кожної хвилини ми не втрачаємо, щоб Бог дав нам накритий дах.
Кожної минути ми не теряємо, щоб тільки нам дав Бог накрити кришу. Лето у нас в 6 утра, ми вже тут і до самого темна, це день у день.
Літо в нас о 6 ранку ми вже тут, і до самої темряви. І так кожного дня.
Дуже часто допомога у відбудові приходила одразу від декількох організацій.
Так Ракада дала мені 20 листів шихверу і дала двоє дверей. І окно дала. Ньювей покрили металом будинок. Вікна, Добробат. Якщо б не вони, що б робив, я не знаю. Грошей немає, пенсія малая.
Росіяни отам із-за тієї кухоньки, з-за угла виглядали і на мене кричали: «Прячся, дура, прячся, що ти стоїш?» А ми з котом, кіт отакий сидить, бідняга, очі такі ці, і ми дивимося, як горить наш будинок, і він згорів за 2 години.
Те, яким Слободу побачив американський мільярдер Дел Лой Хенсен, настільки його вразило, що він став опікуватися цим селом. Почав щомісячно надавати фінансову допомогу жителям, а також придбав авто для соціальних потреб. Антоніні Пищур та ще 8 родинам він подарував повністю мебльовані модульні будинки.
Це дуже, просто, розкішно, я вам хочу сказати.
Ми настільки прибралися, що не схоже на те, що з нами от те все жахіття відбувалося.
Провівши титанічну роботу, мешканці громади розуміють – поприбирати не досить. Треба навести порядок в голові, тобто зрозуміти, як жити далі. А говорячи мовою науковців, сформулювати стратегічне бачення розвитку громади. Наш інструмент – стратегічні сесії з мешканцями громади, на яких обов'язково мають бути присутніми і представники влади, і бізнесу, і громадськості. Наше завдання – врахувати інтереси, прагнення і побажання кожної з груп щодо бачення розвитку громади. Але передусім аналізуємо, з якими питаннями до зустрічі підійшли головні рушійні сили змін – стейкхолдери, органи місцевого самоврядування, громадські організації та бізнес. Та яка актуальна ситуація в громаді.
Іванівська громада – це невелика сільська громада. Вона дуже постраждала через російське вторгнення. І саме масштаби руйнувань спонукали різні фонди і гуманітарні організації долучитися до її відновлення. Проте навіть за наявності ресурсів важливо, щоб в громаді були люди, які готові і здатні займатися відновленням. Молоді в громаді мало, що може гальмувати її темпи відновлення.
Першим аналізуємо напрямок бізнесу. Проблеми із кадровим потенціалом негативно впливають на головну бюджетоутворюючу сферу Іванівської громади – сільське господарство. Левова частка податків у казну приходила і приходить саме завдяки аграріям.
Саме основне, щоб кожен клаптик землі оброблявся і приносив прибуток.
Постраждав від повномасштабного вторгнення і малий бізнес. Після деокупації багато хто не відновив роботу. Натомість громадський сектор у Іванівській громаді значно активізувався. До повномасштабного вторгнення тут функціонувала лише одна громадська організація, а тепер їх 7. Зараз вони сфокусовані на пошуку грантів. Органи місцевого самоврядування, третя рушійна сила перетворень в громаді, теж зосереджена на пошуку партнерів. Їхня відкритість у налагодженні зв'язків допомогла відбудувати майже 50% зруйнованих будинків та інфраструктури. І це при тому, що після деокупації вся місцева комунальна власність була або пошкоджена, або зруйнована.
Фермери та аграрні підприємства зазнали значних збитків через російську агресію. І це також і робочі місця для людей, які наразі не мають інших доходів, ніж кошти від паїв. Натомість влада відкрита до співпраці, з'являються нові громадські організації. Вони ініціюють втілення проєктів за підтримки міжнародних організацій, виконують роль посередників між фондами та владою.
Тепер ми побачимо, наскільки ефективно мешканці громади, представники бізнесу та місцева влада можуть працювати між собою. До обговорення потенційного майбутнього громади долучилися близько 30 місцевих мешканців. Серед них представники двох громадських організацій та один представник великого бізнесу – фермерського господарства «Напорівське». Інші представники аграрної сфери зустріч проігнорували. Органи місцевого самоврядування представляли працівники селищної адміністрації.
Наша задача сьогодні зібрати різних представниць і представників вашої територіальної громади для того, щоб подумати, а далі як громаді розвиватися. Отже, дивіться, перше моє питання таке. Чи доречно, на вашу думку, займатися відновленням громади, коли війна ще не закінчилась?
Моя думка така, що питання відбудови зараз актуальні і доречні, тому що в зруйнованих громадах живуть сім'ї наших захисників, мають куди повертатися наші захисники, і життя має продовжуватися.
Я за компромісне і за розумне вкладання коштів у відбудову населених пунктів і міст і селищ.
Дуже доречне зараз відновлення громади. Ми вже і так стояли на колінах, і ми повинні піднятися з колін. І повинні розвиватись, щоб якщо до нас ідуть інвестиції, які надають іноземні, тому ми повинні використовувати кожен шанс, щоб процвітати.
Щоб не прогавити потенційні можливості якомога скоріше відбудувати громаду, Антоніна Гарбуз та Інна Міщенко вирішили створити громадську організацію.
Наші партнери виявили таке бажання, що дівчата, ну що ви, ніхто і звати вас ніяк. Давайте ми якось наші стосунки оформимо більш цивільно. Давайте, хай у вас буде громадська організація.
В успішності залучення до своїх проєктів місцевого населення жінки не сумніваються. Вони були серед 22 волонтерів, які займалися гуманітарною допомогою після деокупації та бачили, як громада може гуртуватися навколо спільної мети.
Якщо будуть залучатись батьки, там, бабусі, то і молодь прийде, буде допомагати. Може, ми там трошки якісь старуваті так з вигляду, але якщо в нас тут таке енергія, то ми можемо і докульгати <laughs> до своєї цілі, можна і шкандибаючи добігти, але хочеться до неї добігти.
Енергія, душі молоді. Так. Енергія. Так.
Подібний приклад низових ініціатив є дуже дієвим для невеликих громад. Ці жінки мають авторитет, вони є лідерками. Люди підтримують їх ініціативи, бо вони виражають потреби різних груп жінок і чоловіків. Для інших громад це приклад, як місцеві активісти із гарною репутацією можуть бути комунікаторами між місцевими жителями та владою. Нам потрібно попрацювати в групках і сформулювати перелік проблем, які були до війни, і сьогодні вони залишилися і десь стали більш гострішими. І нові проблеми.
Три групи учасників стратегічної сесії виокремили більш ніж 10 актуальних проблем громади. Одна з найбільш болючих – заміновані території.
Заміновані ліси, дороги. І ніхто не знає, можливо, 8 автомобілів проїхали, а 9-й, може, десь там і спіткнеться. Це дуже страшно. У нас працює дуже багато фахівців, але це на роки.
Працюють постійно, вони живуть просто у нас у громаді. Хочеться, щоб підприємці заходили до нас на територію і відкривали свій бізнес. Але ж маємо те, що маємо.
Щоб пришвидшити розмінування ріллі, аграріям доводиться брати цей процес в свої руки.
Коли нам давали фахівця з розмінування, ми садили його в трактор, трактор їхав по території, і на прицепі сиділи люди. От, і якщо бачили якийсь предмет, який був на полі, значить, виходив фахівець і говорив, що це небезпечно, це безпечно. За місяць-півтора ми розмінували 1500 гектарів ріллі. І у 2022 році ми засіяли всю площу, яка була наявна в нашому підприємстві.
Заміновані території можуть бути стримуючим фактором розвитку Іванівської громади ще не один рік, тому нагальними є просвітницькі безпекові програми. Також сільськогосподарським громадам слід шукати альтернативні можливості наповнення бюджету та створювати робочі місця. Наступне наше завдання буде подумати, чи є якісь такі проекти, важливі потреби, які дуже актуальні є в громаді, для кого ці актуальні проблеми і як ми можемо цю актуальну потребу, верніше, реалізувати.
Дуже багато молоді виїхало за кордон. Для того, щоб вони залишалися в громаді, вони не їздили більше в місто, то їм треба створення, може, якихось молодіжних хабів, молодіжних центрів, тільки не вистачає приміщення, яке, на жаль, стоїть у нас у вікні.
Ми в селі Анисів створили молодіжний центр. І я вам можу сказати, вчора дощ, але в нас кіносеанс був, і діти все одно прийшли.
Вважаємо, що актуальне створення центрів розвитку, таких як хаби.
Створювати простори та залучати до них місцевих жителів для Ольги Вовченко не вперше. Вона створила громадську організацію «Юстина» та почала реалізовувати різноманітні проєкти. Окрім пошуку грантів, ще один виклик для громадської організації в селі – пошук однодумців.
По мірі можливостей, бо це село, люди працюють, вони доєднуються. Важко, ну доєднуються. Я вважаю, що громадський сектор – це про людей для людей. І громадський сектор може бути дуже вагомим елементом комунікації між громадою і владою.
Проблема із робочою силою. У мене, наприклад, на сьогоднішній день хлопці пішли в армію, ну, якби ще пару чоловік заберуть і все, і закриває підприємство.
Своїх би Це хіба що вже дівчат сажать на трактори, учить на те, що.
Хоча ось була нарада в Умані, асоціація виробників молока збирала, так, ну, кажуть, да, перекваліфіковуйте дівчат.
Оскільки у нас чоловіча частина зараз іншу функцію виконує, то, можливо, нам потрібно переглянути свої, в тому числі і стереотипи щодо можливості працевлаштування дівчат.
Проблема із трудовими ресурсами далеко не єдина, яка з'явилась у фермерського господарства Напорівське в селі Лукашівка, одного з головних бюджетоутворюючих підприємств Іванівської громади. За оцінками експертів, їхні збитки склали близько 42 мільйонів гривень.
Знищено було дуже велика кількість техніки, а решта техніки була виведена з робочого стану. Також відновити те поголів'я, яке було у нас в господарстві, його теж дуже важко, тому що, щоб корова стала продуктивною, це треба 4 роки.
Наразі підприємство знаходиться на межі рентабельності. Низькі ціни на сільгосппродукцію та високі на логістику зводять прибутки на нівець.
Був дуже важкий 22-й рік, але 23-й набагато важче, ніж 22-й. От з ким не спілкуєшся з сільськогосподарських виробників, всіх одне завдання – пережити цей період. От пережити, не втратить підприємство.
Підприємство шукає шляхи поліпшення ситуації. У 2023 році вони виграли грант «Є робота». 50% коштів для відкриття пелетної лінії дала держава. І тепер майже все підприємство опалюється у такий спосіб.
Картоплесховище працює на цьому, зерносушильний комплекс працює на цьому, майстерня працює на цьому, мій будинок працює на цьому. Я вважаю, що сільські невеликі будівлі мають опалюватися такою сировиною.
Складна ситуація засмучує Григорія Ткаченка, але не зменшує його віру у перемогу України та її відновлення. Щоб Напорівське працювало і розвивалось після деокупації, він вклав в підприємство більше 350 тисяч доларів.
Якщо б я в це не вірив, то я б нічого не робив би. Це мало хто відновлює підприємство і в такому обсязі. У нас в селі розбили вщент нашу церкву, ці істоти, і ми відбудовуємо невеличкий такий храм, який, я думаю, до холодів буде збудований. Ми повинні розвиватися не тільки економічно там, але й духовно.
Підприємці з інноваційним мисленням – точка зростання, ресурс для сільських громад. Адже інновації та креативність приваблюють інвесторів, які створюють умови для роботи, якісних послуг та життя. А це, в свою чергу, приваблює молодь, фахівців. Тому дуже важливо, щоб місцева влада чула таких спеціалістів, які можуть значно пришвидшити темпи розвитку громади.
Я хочу сказати, що по нашій громаді чимало із сіл воює чоловіків. І тому, дякувати Богу, що в нас загиблих менше, чим живих. Але от є сім'ї в Количівці, де є загиблі чоловіки. Це втрата годувальника в сім'ї, це втрата чоловіка, батька. Дуже тяжко жінці звалити на себе весь тягар чоловічої роботи. І от якась організація для цих загиблих. У нас в громаді їх не так багато, дякувати Богу, це, можливо, 5 сімей, але можна щось для них придумати і обійти, і спитати.
Потрібно трішки сфокусувати увагу на цю цільову аудиторію через ось таку координацію між різними структурними підрозділами вашої територіальної громади. Сподіваюся, цей механізм буде запущений. Нам вдалося напрацювати непогані ідеї проєктів, які я б дуже хотіла, щоб вам вдалося реалізувати в вашій громаді. Тому що це ті проекти, які точно пішли знизу, точно пішло від людей, тих, які проживають в громаді зараз.
Через кілька місяців наша команда повернулась в Іванівську громаду, щоб дізнатись, чи змогли ми допомогти та чи змінилось у місцевих жителів уявлення про їхнє майбутнє. З позитивних результатів пошкоджена від артобстрілів селищна рада тепер утеплена та відремонтована. Також поруч зі зруйнованою церквою майже добудована капличка в селищі Лукашівка. А от ідея із залученням жінок до керування важкою сільськогосподарською технікою свого продовження не знайшла.
У нас ще не така критична ситуація із трудовими ресурсами. Жінкам на сьогоднішній день є питання, де вони можуть працювати, окрім керма трактора чи автомобіля.
Проєкти, направлені на відкриття молодіжних центрів, отримали нове дихання.
Біля цієї проблеми найбільше плюсиків і галочків, тому що молодь, вона хоче мати в себе такий ж молодіжний простір. Буквально в наступному місяці вони будуть продавати міні-ініціативу до міжнародної компанії Pausi Foundation на створення саме молодіжного простору у них.
Серед мінусів закрився простір громадської організації «Юстина» у селі Количівка.
Неможливо проводити там зустрічі з людьми, там неймовірно холодно. На сьогоднішній момент ми ведемо перемовини з приводу іншого приміщення, тому я в це вірю, це моє, це до душі.
Є результати в Іванівській громаді і в проєктах допомоги родинам загиблих та поранених військовослужбовців. В селищі Анисів в місцевому ліцеї відкрився простір, який опікується такими сім'ями.
Ми зараз знаходимося з вами в просторі, який називається «Жити, любити, чекати». Я думаю, цією назвою все вже сказано. Заходів дуже багато. Планується. Це і арт-терапевтичні заняття, як із дружинами, мамами, сестрами військовослужбовців, так і з дітьми військовослужбовців.
Відчувається така дуже мотивація людей відновлювати свою громаду. Вони розуміють цінність відновлення навіть в умовах, коли війна ще не завершилася. Швидше за все, через свою трудотерапію вони зможуть справлятися там з психоемоційними труднощами, складнощами. Це не означає, що вони їх не переживають, але вони переводять свою увагу, фокусують її на роботі.
Треба жити. Треба жити і надіятися, що буде все добре, ще буде краще, ніж було.
Ми заживемо краще, чим жили ще. Відбудуємо.